Привіт, я Марія Бурмака, ви у вікенді нової музики, і сьогодні у нас MILNYK зі своєю прем'єрою «Грім». Романе, привіт.
Привіт, всіх вітаю.
Я тебе вітаю з треком «Грім». Він такий же потужний, як оцей стан, який ми щойно чули, ніби така навала музики, прямо машина звуку, і це дуже доречно, як для свята Купала, яке за новим стилем ми відзначаємо насправді сьогодні, якщо хто не знав, ми нагадаємо всім. «Грім» теж це справжній звуковий шторм. Яка історія за цим релізом стоїть?
Ой, ну насправді, як і в більшості моїх треків, це просто саунд-продюсер, мій друг, він показує якесь напрацювання, я слухаю, мені зазвичай все подобається, і я вже сижу і думаю, що на це можна наспівати зверху. Потім я, насправді, довго я не міг зрозуміти, що сюди можна наспівати, і в один день я показав це напрацювання своєму одногрупнику, і він такий: слухай, так от пісня класно лягає. І я такий: вау, і за це я йому дуже дякую. Славік, привіт, якщо ти чуєш. Дякую тобі за ідею. Ну, власне, потім записали, і от дуже довго, насправді, я чекав, щоб показати цю пісню в світ, і я дуже радий, що сьогодні на Радіо Промінь я маю можливість показувати цей трек для наших любих слухачів.
Оцей саунд-продюсер, який тобі показує цей грув, це хто? З ким ти працюєш?
Це саунд-продюсер Алесон, і тоді ще ми працювали на студії Музика Хаб. Ось і, власне, так.
Тут в тебе завжди, в принципі, переплітається електроніка і традиція. Як ви балансували між повагою до фолку, цієї фолкової пісні, яку подав ідею Славік, ми вже тепер знаємо, і бажанням зробити щось свіже?
Угу. Ну, власне, в цій пісні я взагалі вирішив не змінювати зовсім мелодію, тому що раніше я там брав народний текст і адаптував туди якусь свою вже мелодію, свою музику на це придумував. А тут я спробував заспівати от оригінальну мелодію, яка вона є. Тут дві пісні, навіть не одна. Тут літня оказіональна пісня «Ой, одверни, Боже, хмару» і веснянка «За горою грім загримів». І, власне, я заспівав ці пісні так, як вони звучать в традиції. Воно досить непогано лягло. І так от ми залишили. Тому я вважаю, що в цьому випадку повага до фольклору ми дотримались максимально.
Сьогодні твоє перше інтерв'ю в прямому ефірі на радіо. Ми це всі знаємо, хоча в музичному українському світі твоя музика вже стає помітна.
Так.
Тому, напевно, в тебе будуть дуже багато питати, та й вже питають, але в прямому ефірі я буду перша. А розкажи, будь ласка, оце твоя любов до фольклору і знання його основ, це з дитинства?
Насправді ні. Я все життя займався естрадним співом, співав і багато зарубіжних пісень, і в мене є диплом естрадного вокаліста, я вчився. Але от якраз таки коли я закінчував естрадно-цирковий коледж, я зрозумів, що мені хочеться чогось нового дізнатись, чогось зовсім іншого і чогось такого, що є менш популярним, що є не таким мейнстрімним. І тоді я випадково познайомився з дівчинкою, яка навчалася якраз на фольклориста, співала в фольклорному ансамблі «Кралиця». І я прям дуже мені це сподобалось, я загорівся, і за декілька місяців я почав спілкуватися активно з цими фольклористами, і вони допомогли мені поступити на фольклор, і там уже, да, я вже дізнався про це більше.
Фольклор – це музика, яка була колись давно. Ну, зараз теж створюються пісні, вони колись стануть фольклором, але ми зараз говоримо про автентику, це сотні тисячі років. Що там ти знайшов для себе такого, що не знаходив у сучасній музиці?
Я не знаю, це якась, ну, це щирість, вона набагато, ну, набагато сильніша тут відчувається. Мені дуже подобається поетика в народних піснях, вона така проста, вона... І це, в принципі, це музика, яка, от якщо брати український фольклор, я не знаю жодного українця, який коли чує народну пісню, щоб в нього от щось не прокидалося всередині, щоб, ну, я не знаю, це неможливо пояснити, це якийсь поклик просто і якийсь космос, <laughs> мабуть, що так.
Ну, а особливо, коли люди їдуть далеко від рідного краю, то моментально клубок в горлі саме від цієї автентичної української музики. Ти казав, що демка тобі нагадала грозу, і це тебе надихнуло на створення пісні, власне, вона називається «Грім». А в який момент в процесі для тебе став блискавкою?
Ну, та з самого початку. От я коли почув цей дроп, ці такі dubstep-ові звучки різкі такі, і це от для мене це блискавка якась, воно таке електризоване, все напружене. Тому от, ці звуки нагадують, да, мені грозу і блискавку, воно таке щось прям, я не знаю, як це можна теж описати, це щось неймовірне. <laughs>
От дивися, дві старовинні пісні, яким дуже-дуже-дуже багато років, і надсучасний dubstep, надсучасні звуки, це все разом. Як ти думаєш, що слухач може прочитати в цій пісні між рядків для себе от в наш сучасний час?
Я думаю, що насправді, так, фольклор з приходом війни, він набуває популярності, люди більше дізнаються, але все ж таки не дуже багато людей ще, як не так багато людей про це знає, як хотілося би. І тому я думаю, що люди, які люблять таку більш жорстку музику, і там dubstep, да, електронну музику, вони, я думаю, що це допоможе їм познайомитися ближче з фольклором, і, можливо, після цього вони захочуть послухати оригінал цієї пісні, а потім їм вилізе десь ще якась народна пісня, і, власне, таким чином і знайомлю, ну, слухачів з фольклором.
От ти свого часу, наскільки я зрозуміла, познайомився з фольклором, це не було з дитинства, але знайшов в ньому якусь опору. Що би ти сказав людям, які досі ще не дійшли до фольклору, може не розуміють його, може трохи бояться, може не знають. От сьогодні День Івана Купала, є нагода піти на різні концерти і послухати народну музику. Для чого треба слухати фольклор в наш час, в час війни?
Ну, це дає якесь... Воно піднімає дух, коли ти розумієш, що в нашій країні народних пісень, типу, найбільше, ні, ну, у жодного народу світу немає такої кількості народних пісень. Мене це дуже сильно гріє, і я ще більше пишаюся своєю країною, ще більше пишаюсь тим, що я українець. Тому, власне, я вважаю, цього достатньо, щоб почати слухати фольклор.
А я от зараз подумала, знаєш, якщо у нас є пісні, яким до 1000 років, а то і більше, бо пісні до християнського періоду їм більше років, то Україна була, Україна є і буде. Бо стільки років вже існує наша країна, існують наші пісні. Ти знаєш, я слухала, і в мене йшли по шкірі, як то кажуть, сиротинці, оця фолкова манера, як ти її навчився?
Це Іван Григорович Сінельніков, це керівник ансамблю «Кралиця». Просто я вважаю, що це самий крутий співак взагалі в світі. Він коли співає, це відбувається дуже таке щось в повітрі починає літати, у нього така велика душа, таке велике серце. І дуже хочеться його наслідувати, насправді. Власне, через це я і поступив на фольклориста, бо я знав, що там він викладає, я знаю, як він співає. І от, власне, я якось намагався переймати цю манеру від нього. Ну і, звісно, слухаю багато автентичних виконавців, це не менш важливо. І отак от слухаючи, переймаючи, аналізуючи, я і якось прийшов до цього.
Коли ти вперше відчув щось таке автентичне, що тебе підносить в цьому народному вокалі, не всі виконавці наважуються так співати, хоча коли ти чуєш це, ти розумієш, що саме це промовляє твоя земля до тебе.
Я вважаю, що навіть з точки зору взагалі співу любого, народний спів він дуже класно розвиває. Він набагато більше для мене розкриває тембр саме, якісь там є такі фарби. Так, там менше, наприклад, динамічних відтінків, ти менше контролюєш оце фразування, да, яке є. Але ну, тембристість, яка оця є, коли ти співаєш в народній манері, вона незрівнянна. І це, ну, це класно. Це дуже легко, насправді, мені йде, і це кайфово.
І у голосі, і у підході відчувається щось дуже-дуже-дуже природнє. А чи є в тебе якісь особисті історії, спогади пов'язані з народною музикою, можливо, з дитинства?
Ну, так, моя мама дуже любила іноді співати народні пісні. Але це так, насправді не дуже це було розповсюджено. Це, можливо, там якісь один-два спогади, а так, в моєму дитинстві я доволі мало чув народної музики. Хоча, насправді, перша моя пісня на вокалі в першому класі була «Ой, під вишнею, під черешнею». Ну, це все рівно вже така більш адаптована версія була там для дітей, але все ж таки, да, починали всі, як то кажуть, з народної пісні.
Для багатьох молодих артистів фолк – це більш стилізація. Або вони використовують якийсь фрагмент, або це нібито шматочок якоїсь автентичної пісні вплетено, або манера, але не повністю. Ти це робиш гранично правдиво. От що це для тебе? Це коріння, це відповідальність чи це якась гра?
Це, я вважаю, моя місія. Тому що я відчуваю, що в мене це виходить, людям це подобається. І, ну, хто як не я. Я розумію, що такої музики має бути, і її має бути набагато більше. Тому, не знаю, я просто від цього отримую задоволення колосальне від слухання інших виконавців в схожих стилях або в таких же стилях, від автентики. І дуже мені подобається саме, власне, це робити самому, тому просто кайфую. <laughs>
А що тебе драйвить найбільше в цьому процесі? Експериментувати зі звуком, чи віднаходити старі пісні, чи все це поєднувати?
Власне, да, от поєднувати це все мені більше всього подобається. Мені більше всього, знаєте, що подобається, коли ти знаходиш цю пісню, да, саме пошук, і коли ти от вау, воно підходить. І ти такий, йо-моє, клас, я це зробив. Ну, тобто, да, цей момент, коли ти зрозумів, що ти знайшов, це саме воно.
А як слухачі реагують на твою музику?
Класно. От на концертах я більше за все люблю виступати на концертах, коли ти бачиш людей, коли ти відчуваєш цю енергетику. В основному всім подобається, всі танцюють, всі заряджаються, підходять, дякують, кажуть, що класна енергетика. Тому так, це не в таких масштабах, як би мені наразі хотілося, але краще от помаленьку, поступово воно розвивається, люди долучаються, слухають. Тому так.
А що тебе найбільше дивує в реакціях слухачів?
Та не знаю, нічого не дивує. Все якось так, як і хочеться. Все добре. <laughs>
Які в тебе музичні амбіції? От що би ти хотів? Виступати на фестивалях, представляти на якихось фестивалях World Music Україну?
Так, я хотів би дойти до того рівня, щоб мій концертний графік був такий, щоб я не бачив цього божого світу зовсім. Типу, я сцену люблю більше за все в цьому житті. І, ну, звісно, як і кожен співак, мріє поїхати на Євробачення. І десь є і такі в мене мрії і плани <laughs> на майбутнє. Ну, хочеться більше виступати і відчувати енергію людей, і кайфувати від цього теж.
Ти так прекрасно розповів про свого вчителя, який співає і чиє ім'я, можливо, не так відоме широкому загалові, але ти кажеш, що просто його голос уносить. І це, насправді, він в твоїй душі і в твоїй творчій діяльності залишив слід. Який слід хочеш залишити ти в свідомості людей?
Хочу, щоб люди все-таки більше людей приймало, то що народна музика – це дуже смачно, це дуже важливо, це дуже, я сказав би, навіть стильно в якийсь момент, і це має свою енергетику, і це пробуджує наш оцей код генетичний, і це треба продовжувати, це треба показувати майбутнім поколінням, щоб це трималося якомога довше, а то й назавжди.
Ти знаєш, от коли люди співають народні пісні по-різному, особливо якщо це, скажімо, там міський романс 19 століття, те, що ми все називаємо українською народною музикою, але вона не така автентична, то завжди є фольклористи, які будуть казати, що це зроблено не так, все зроблено неправильно, це не автентично, переплутані слова. От скажи, будь ласка, що не можна робити із фольклором, на твою думку?
Існує таке поняття, як фольклоризм. Це, тобто, використання фольклору в будь-якому виді творчості іншої. В цьому випадку можна робити будь-що, я вважаю. Типу, не має бути якихось обмежень. Це, я вважаю, це треба переживати вже і відпускати якось, і менше оце влаштовувати якихось, не знаю, щоб менше фольклористи між собою через це сварилися і доказували, хто є правий, тому що все одно ніхто з нас не був там, ніхто з нас не бачив, як воно дійсно було, коли ця традиція жила. Але всі ж такі круті, розказують, як воно має бути. Ну, люди, ми це не бачили, ми це не знаємо. Як ви можете про це щось доказувати і сваритись?
Ну і врешті-решт, народні пісні хтось написав.
Ну, звісно.
От ти сказав, що ти слухаєш українських артистів, які співають фолк, сказав, що ти надихаєшся ними. Чи міг би ти сказати, кого ти слухаєш і чому?
Більше за все я люблю слухати Юлю Юріну. Це прям мій кумир №1. Не знаю, вона коли от виступає, в мене просто такі мурашки, в мене така енергетика, що мені, чесно, аж іноді якось не по собі стає. Типу, як можна настільки бути ідеальною, настільки геніальною, як можна мати такий голос, як можна мати такий погляд. Це, і можна дуже-дуже багато що говорити. Я дуже сильно люблю Юлю Юріну. Нарешті я про це сказав десь публічно. <laughs> Дуже люблю Go-A, це також просто неймовірна енергетика. Гурт Згарда дуже мені подобається. Ну і всякі, мені подобаються молодіжні гурти, які співають автентичну музику. Мені подобається, що їх стає дуже багато, насправді. Ну, отак.
А з автентики автентики, тобто от ці бабусі, наприклад, от села Крячківка, така була традиція, ти таке щось слухав?
Да. Звісно. Я це регулярно слухаю, тому що, ну, це якби професія моя, і, ну, ти не можеш це не слухати, бо ти постійно маєш з чимось новим знайомитись. Тому, звісно, слухаю. Навіть просто, типу, в навушниках ходжу по вулиці і слухаю, не знаю. Я вважаю, що це кожен має робити в наш час. Ну, типу, блін, це дуже красиво.
Це дуже красиво, і це надає сили. Якщо би уявити, що ти би з кимсь робив колаборацію, хто би це був? Юля Юріна! <laughs>
Да, ну це поки що в мріях. <laughs> Я дуже про це мрію, чесно. Я вважаю, що мені ще поки що рано це робити. Я не на тому рівні, щоб Ну, коротше, ще поки що рано.
Чи є в тебе якісь уже думки, куди рухатися після «Грому»?
Так, є. І знаєте, що я хочу сказати? В мене всі пісні зараз, що є, вони такі про природу, про якісь такі там, про дерево, про блискавку, про дощик. А далі у мене будуть пісні, які вже будуть більш глибокі, про якісь такі людські почуття, про переживання, про кохання, про розставання. Тому чекайте, скоро все почуєте.
Дуже дякую тобі за прем'єру, за те, що ти прийшов до нашої студії. Приходь іще.
Всім привіт, я Мільник. І запрошую всіх поціновувачів фольклорної музики, всіх поціновувачів електронної музики підписатися на канал Радіо Промінь. Тому що тут завжди є багато молодих артистів, тому що тут класна музика. І, в принципі, тут дуже класно.